Привіт! Дивіться, що я маю.
Привіт, це твоя кредитка. Де ти її взяв?
Це бабуся дала банківську картку, щоб я допоміг зняти пенсію. Вони з дідусем приїхали до нас погостювати на декілька днів.
Ти вже колись знімав гроші з банкомата? Я бачила, як мама це робить.
А я натискаю на чотири цифри. Це називається пін-код. Їх не можна нікому показувати, бо можна втратити всі гроші.
Дивіться, спочатку потрібно пересвідчитися, що все безпечно.
Що ти маєш на увазі?
Найкраще знімати гроші з банкомата, який розташований у банку, магазині або торговому центрі, там, де є відеокамери.
Я знаю, що відеокамери можуть бути в самому банкоматі.
Так, але не у всіх банкоматах вони є.
Наш банкомат розташований на вулиці. Ми ж не поїдемо в центр.
Ні, це якщо є можливість зняти гроші в безпечному місці, то краще там. Тепер слід його оглянути, чи нічого не прикріплено лишнього. Шахраї зазвичай чіпляють накладки на клавіатуру та місця, де вставляється картка або виходять гроші.
Тут нічого такого немає. Вставляй картку і вводь пін-код.
Максимко, коли вводиш пін-код, то потрібно прикрити клавіатуру рукою, щоб ніхто не побачив.
Тепер дивимося, яка сума є на рахунку.
Це пенсія твоєї бабусі?
Так, далі вводимо суму, яку треба зняти.
Але в банкоматі тільки по п'ятдесят і сто гривень. Ти не зможеш зняти всю пенсію.
Тоді двадцять три гривні залишиться на картці.
Максимко, коли завершуєш роботу, то обов'язково потрібно перевірити, чи не залишилася картка в банкоматі.
У моєї мами таке раз було. Коли прийшла додому, то згадала, що забула картку забрати. А якщо забули картку в банкоматі, то що робити?
Треба зателефонувати в банк, щоб її заблокували, а потім прийдеться виробляти нову картку. Йдемо зі мною, треба віднести гроші бабусі.
Я думала, ми підемо в торговий центр.
Підемо. У моєму бюджеті на розваги є окремий рядок витрат.